Символічний ланцюг єднання утворили працівники міської ради до Дня Соборності, свята, яке відзначають в Україні щорічно 22 січня. Цього дня у далекому 1919 році було проголошено Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Було з'єднання західноукраїнських земель, східних земель, центральної України. І це свято, яке відзначається в масштабах нашої держави. І сьогодні я ще раз повторюю, що саме головне – це наше об'єднання, це бажання бути спільно, це захищати інтереси наших людей, нашої України, нашої держави. Тому я і вітаю оцю таку символічну традицію, яку ми внесли, об'єдналися і показали, що ми любимо Україну, що ми єдині, що ми об'єднані, і акт злуки не просто слова, а це наше суттєве життя сьогодення.
Таким чином, День Соборності у Коростені відзначили вперше. Можливо, це закладення нової традиції, і в наступні роки представників органів місцевого самоврядування підтримують інші колективи або пересічні громадяни. Також цього дня було проведено пізнавальний захід для молоді. У читальній залі бібліотекарі підготували інформацію для учнів Коростенського відокремленого відділення Малинського професійного ліцею. Раніше заклад мав назву «Професійно-технічне училище номер 16». До присутніх звернувся заступник міського голови Олександр Синицький.
На жаль, історична спіраль знову ж повертається до нас негативним чином. Справа в тому, що в нас в державі знову точиться війна. Знову мова йде про те, що нас хочуть загарбати, нас хочуть роз'єднати, знищити нас як націю для того, щоб завоювати, панувати на нашій землі і захоронити нашу самобутність як українців, як українського народу, як нації. Ми боремось, ми перемагаємо і ми з кожним днем наближаємо нашу перемогу.
Аналогічні заходи проводять по всій Україні.